Перше місце – це книга «Плаче Єремії». Цікавий пророк Єремія, котрий зазнав утисків, зазнав переслідування, зазнав побої, уніження, але завжди взивав до Господа, кликав до Господа. І от Єремія пише, це буде третя глава книги «Плач Єремії», з двадцять першого по двадцять шостий віршик такі слова. Але я нагадую своєму серце, серцю минуле. Уже сьогодні було згадане, що згадати путь древніх, нагадати собі, як воно було, що, подивитися на ті стежки, якими вже було пройдено, щоб нам утвердитися у спасінні Господньому. І я зачитую далі, де, і знову повторюся, але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господь. Господь мій уділ, говорить душа, говорить моя душа, тому й далі я буду на нього надіятись. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Такі чудові слова, де Єремія каже, що він згадує минуле. Він згадує ті часи, коли Бог виводив своєю великою рукою народ ізраїльський. Далі він каже, що велике милосердя є Боже, і милість його оновлюється. І далі каже, щасливі ті, котрі на нього надію покладають. І останній двадцять шостий вірш каже, щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Хто ж такі, котрі спокійно очікують його спасіння? Задумуючись над цими словами, я роздумовував і думав, наскільки людина має бути спокійна, щоб очікувати Божого спасіння. Мені згадується Петро, коли сидів у в'язниці, його вже мали казнити, і тут приходить ангел Господній, будить його і каже, вставай, пішли.
Петро встає, його охороняють, на руках узи, все. А він спить в темниці, він спокійний. Чому він спокійний? Його надія є Господь Ісус. Його спасіння є в Господі Ісусі Христі. Він спокійний. Він має надію. Не так просто бути спокійним. Але він спокійно спить. І ангел будить його, виводить з темниці, приводить пару вулиць, ангел іщезає, і лише тоді Петро розуміє, що то був ангел Господній. І що це не сон, а це є наяву, спокійно. Лукавий завжди бажає першим ділом це забрати спокій з нашого серця. Коли забирається спокій з нашого серця, то починаються бурхливі води цього світу накривати нас. Дуже цікавий приклад у Святому Писанні. Один із пророків, малий пророк, так їх називають, малі, малими пророками, у якого теж було завдання від Господа, але він не мав того миру, спокою, і він почав втікати від завдання Господнього. Це пророк Іона. Нам відомий пророк. Всі діти його знають, бо на дитячих зібраннях малюють кита великого, котрий ковтає Іону. І ось цей Іона, якщо починати з першої глави читати, ми бачимо, що було слово Господнє до Іони: іди в Ниневію, проповідуй там. Але Іона чомусь тікає зовсім в другу сторону. Чому? Іона, ти не маєш миру Божого, ти не можеш виконати Слово Боже, котре Бог тобі сказав, іди туди. Ні, у нього нема цього миру, і він тікає. По-різному можна думати, чому він тікає. Він боявся, що в Ниневії його вб'ють. Може, він боявся те, що до Ниневії далеко йти. Ми можемо над цим багато роздумовувати. Але давайте сьогодні будемо роздумовувати над суттю того, що Іона втік від Бога. Цікаво, чи може людина втікти від Господа? Писання заперечує це. Не може. Один із пророків каже, якщо я спущусь в глибину, ти там. Якщо піднімуся на верхи, і там ти. Усюди Господь. Мойсею Бог каже, я єсмь сущий.
Він усюди, він сущий Бог. Куди втечеш? І цей Іона, він таким розумом людським думає, втечу я від Господа. Не маючи миру, спокою, він втікає. І знаєте, він коли сів на корабль, котрий плив у Фарсис, а він спустився вниз і заснув, думаючи, що це буде йому спокій. Але Бог робить великий шторм на морі, так, що цей корабль захлинається від води. Вся команда, вона переживає, викидують груз, все, що робити. Спускаються до Іони, будять його і кажуть, чому ти тут спиш? І знаєте, Іона, він каже цікаві слова, каже там, то я служу живому Богу. І як часто ми кажемо, я служу живому Богу, і тікаємо від Бога. Іона цим людям каже, я служу живому Богу, а біжить в протилежному напрямку від волі Божої, а від Божого Слова. І він каже, викидуйте мене, викидуйте мене за борт. Вони викинули його, все заспокоїлось. Цих мужів охопив великий страх, а вони вознесли жертви Господу, склали обітниці, так каже Слово Боже. І це Іона падає в воду, але Бог повеліває великій рибі забрати Іону. Господу все підкоряється. Все підкоряється Господу. Писання каже, що все ним і для нього. Все Господом створено і для Господа. І я зачитаю другу главу, саме молитву Іони, коли він уже у чреві великої риби. І Іона осознає, осознає, що втікнути від Господа не можна, що треба взивати до Божої милості, як в цій пісні «Від загибелі спасла мене милість Божа», і Іона починає молитися. Три дня він пливе в цій рибі, і я так думаю, що на третій день, я собі так роздумовую, він взиває до Господа. І я читаю другу главу пророка Іони. І там так пише: Господь приготував велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. У череві риби Йона пробув три дні і три ночі. І молився Йона у чреві риби до Господа свого Бога, промовляючи: У скруті моїй заволав я до Господа.
І він мені відповів, з глибини Шеолу я кричав, і ти почув мій голос. Ти мене кинув у безодню, в саме серце моря, і води мене огорнули. Всі твої грізні бурлини і твої хвилі прокотилися наді мною. І я подумав, я вигнаний з-перед твоїх очей. Як же я зможу знов побачити твій святий храм? Води оточили мене, і я ледве живий. Навколо мене вирує пучина, і морська рослинність обвиває мою голову. Я зійшов до основ гір. Земля своїми засувами замкнула мене навіки. Але ти, Господи, мій Боже, живий, підіймеш мене з прірви. Коли завмирало в мені моє життя, я згадував Господа, і моя молитва до Тебе піднімалась, до святого Твого храму. Хто вшановує оманливих, нікчемних ідолів, той зневажає милосердного Бога. Я ж прагну принести тобі жертву голосного хваління і всі свої молитовні обітниці я виконую від Господа спасіння. Тоді Господь наказав рибі, і та вивергнула Йону на суходіл. Така молитва Іони, і він взиває до Божої милості і каже, що я складу тобі жертви, подяки, хваління, все, обітниці всі виконаю. І ніби реби виплюнуло. Йона йде в Ниневію, проповідує, Ниневія кається в пеплі, в ретіще, вони каються перед живим Господом. І ніби все добре. Але ні. Іона. Іона знов же ропчить до Господа і каже, він заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про це, що коли був у своїй країні? Тому я спочатку і втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя». Такі слова каже Іона, не годуючи на те, що Бог зробив, явив свою милість до Іони. Дорогі брати та сестри, давайте зазирнемо сьогодні в себе, кого нагадує нам сьогодні Йона. Як деколи порою, коли нам тяжко, коли нам безвихідні ситуації, ми взиваємо до Божої милості, співаємо від загибелі спасла мене милість Божа.
Згадуємо <coughs> Його великі чудні діла, взиваємо: Господи, поможи мені. І Бог виводить, помагає. Але коли бачимо когось, що Бог являє більше милості, і кажемо: Господи, чому? Як часто ми дивимося на других, як сьогодні було братом Анатолієм згадано, ми дивимося на других. Але як важливо сьогодні дивитися на живого Господа. Останні віршики пісні, котру ми заспівали, останню цю пісню, що ми співали, кличу до Господа. Кликати до Господа. Дорогі брати і сестра, було тут згадано про Асафа, сімдесят другий псалом, коли він каже: «Едва ли пошатнулись стопи мої», коли взирав не на то, що потрібно. Дорогі брати і сестра, як важливо сьогодні взирати на живого Господа, на Його велич і Його силу. Бог потім говорить з Іоною, але бачучи те, що Іона ще дуже роптав, то йому жарко, то йому холодно. Дивлячись на ізраїльський народ, котрий впав костями в пустиню за одне, за ропот. Все нам недобре, все нам не так, все щось не так, як би хотілося. Але давайте сьогоднішнього дня ми не будемо ропотниками, але будемо славити живого Господа. Книга Іони нас дуже гарно вчить. Бог милостивий, Бог люблячий, Бог являє свою милість до нас. Але як нам важливо не бути схожими на того Іону, котрий спочатку втікає, потім оправдовується, потім негодує. І як часто ми можемо себе побачити, як цей Іона, те, коли і ми так буваємо. Тому Єремія каже, щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Спокійно очікувати Господнього спасіння може лише та людина, котра вірить в Ісуса Христа. Та людина, котра надію свою поклала на живого Господа. Я приводив другий приклад за Петра, коли він сидів в темниці, і ще раз нагадаю, чому він був спокійний. Два сна. Сон Петра в темниці і сон Іони у кораблі. Два сна. Ми можемо сказати, і той спокійно спав, і той спокійно спав. Ні.
Дивіться наслідки спокійного сна Петра. Ангел приходить, виводить його із проблеми. Сон Іони. Бог турбує корабель, Іона летить вниз у воду і пливе в чреві кита, щоби возвати до Господа. Який шлях сьогодні обираємо ми? Бог буде говорити до наших сердець. Ми деколи молимося за наших дітей, рідних, близьких, за спасіння їхнє. І деколи Бог говорить до наших дітей, до наших близьких. І як добре, коли людина, почувши голос Божий, іде за ним. Але буває таке, що людина упрямиться і не хоче піти за голосом Божим. Тоді тривожиться корабель, людину кидають у воду, приходить риба велика, глотає її, і каже людина: водорослі огорнули голову мою, я зійшов до підніжжя гір, покла... накрила мене вода, недобре мені, і починає взивати до Господа. Дорогі брати і сестра, сьогодні ми вибираємо, яким шляхом іти. Шляхом занурення і через трудності такі, щоби кликати до Господа, вопіяти до Бога. Чи шляхом прийняти Ісуса Христа і йти за Ним, і радіти, і жити з Господом Ісусом Христом. Тому два сна Іона і Петро, але два різних закінчення цього сна. Хай Господь нас всіх благословить, укріпить Духом Святим, щоб ми теж були тими щасливими людьми, котрі спокійно очікують Господнього спасіння. Ще один такий приклад Павла, котрий сидів в темниці ще з одним братом, і вони співали Господу пісню. Сиділи в темниці, в окопах, співають, славлять Бога, вони щасливі, щасливі очікують спасіння Господнього. І тут падуть їхні вуза, відкриваються двері темничні, все проїсходить, а вони славлять Бога. Темничний страж забігає туди, хотів умертвити себе, але через цю подію приходить спасіння в дом темничного стража. Дорогі брати і сестра, сьогодні ми маємо Ісуса Христа в нашому серці. Хто не має, то спішіть, спішіть примиритися з Господом. Це дуже важливо, щоб знов же мати цей спокій в очікуванні спасіння.
Щасливі ті люди. Я би дуже хотів, щоб ми були в числі тих щасливих людей, котрі очікують спасіння, в котрих живе Дух Святий, сила Божа і Ісус Христос є надією в нашому житті. Я би хотів, щоб ми разом подякували живому Богу за Його милість, якою сьогодні ми тут на цьому місці, наше зібрання з цього починалося, брат Міша, а він каже, по милості Господній ми сьогодні тут. Такі гарні слова. І дійсно, по милості Господній Бог дарує ще спасіння. Сьогодні ще звучить голос Божий. Сьогодні ще проповідується Євангеліє, сьогодні ще день спасіння по Його великій милості. Дорогі брати та сестри, давайте щиро прославимо Господа, подякуємо Йому, Йому і возвеличимо Його святе ім'я. Схиляємось і молимося.